Олена Шуляк долучається до нашого ефіру, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Як повідомив голова європейської дипломатії Жозеп Борель, вже цього тижня на потреби України можуть направити перші е, мільярд чотириста мільйонів євро доходів від заморожених російських активів. На що підуть ці кошти?
А, ну, давайте по порядку. Перш за все, потрібно розуміти, що з початком повномасштабного вторгнення, а вже в лютому дві тисячі двадцять другого року, величезна кількість країн, де знаходились активи Російської Федерації, зробили відповідні міри для того, щоб ці активи не можна було використовувати Росією, і вони були заморожені. І майже дві, два роки йшлися, йшла відповідна, йшли відповідні перемовини з країнами Європейського Союзу, зі Сполученими Штатами Америки для того, щоб а, зроз-, зробити відповідний зрозумілий механізм для того, щоб ці кошти можна було використовувати для того, щоб підтримувати Україну. А я нагадаю, що ми говоримо зараз про суму майже триста мільярдів єв-, євро. А сама значна кількість коштів, а саме сто дев'яносто один мільйон, мільярд євро знаходиться в Бельгії, це кошти Російського Центробанку. п'ятдесят мі-, п'ятдесят мільярдів євро знаходяться, це кошти, які знаходяться безпосередньо у Великобританії. дев'ятнадцять мільярдів євро – це кошти у Франції, а в інших країнах, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, десь там п'ять-сім мільярдів доларів, також це кошти, саме заморожені кошти від російських активів. В цьому році навесні країнами Великої Сімки з залученням Сполучених Штатів Америки був розроблений відповідний механізм, він був ухвалений безпосередньо Європейським Союзом в тому числі, для того, щоб доходи від заморожених активів можна було використовувати для допомоги, для підтримки України. І було вирішено, що Україна зможе отримати вже в цьому році п'ятдесят мільярдів євро під, скажімо так, під залог цих коштів, які, які є заморожені і які генерують відповідні доходи. І зараз мова якраз іде про те, що перші один і чотири мільярдів можна було отримувати для того, щоб підтримувати Україну. А з самого початку цих перемовин було зрозуміло, що дев'яносто відсотків цих коштів будуть витрачатися для того, щоб допомагати Україні вигравати війну, і саме ці кошти будуть направлятися на військову підтримку, передусім, передусім для того, щоб закуповувати відповідну зброю. А десять відсотків цих коштів можна буде витрачати безпосередньо на те, щоб відновлювати Україну. Ми зараз бачимо, наскільки потерпає від Російської Федерації наша енергетична інфраструктура, і якраз, можливо, саме на ці, на ці, на ці сфери будуть направлятися відповідні кошти.
Американські економісти запропонували нове рішення для фінансування відбудови України. Це такий собі трастовий фонд російських активів. Вашингтонське видання The Hill публікувало статтю двох американських економістів Майкла Бернстама та Стівена Роусфілда, які пропонують ідею створити незалежний цільовий фонд, який консолідував би всі заморожені валютні резерви Центрального банку Росії і слугував би механізмом кредитування та запозичень для відновлення України. Скажіть, наскільки це реалістична ідея?
Ну, ми бачимо, що від початку, коли народжується ідея, як використовувати і який механізм застосовувати при роботі з замороженими російськими активами, безпосередньо від ідеї до початку її реалізації, на жаль, проходить досить довгий і політичний, в тому числі, шлях, який проходять країни Європейського Союзу і безпосередньо Сполучені Штати Америки. А буквально нещодавно, в цьому році, Сполучені Штати Америки ухвалили, Конгрес ухвалив відповідний закон, він називається «Про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців». І саме цим законом президент Сполучених Штатів Америки отримує право конфісковувати суверенні активи Російської Федерації, які потім можуть передаватися на рахунок спеціального неприбуткового фонду, і цей фонд таки називається Фонд підтримки України. Але це поки що лише створення відповідного механізму, це ще не процес передачі і не процес конфіскації цих суверенних активів Російської Федерації. Звичайно, нам би дуже хотілося, щоб цей механізм, який вже ухвалив безпосередньо Конгрес, почав працювати і щоб ці активи починали працювати саме для того, щоб допомагати Україні і вигравати війну, і допомагати їй відновлюватись, і перш за все допомагати повертати наших українців додому. Я нагадаю, що ще в дві тисячі двадцять другому році Україна арештувала кошти російських банків, які працювали на території України. Це були перші сімнадцять мільярдів гривень від російського Сбербанку Росії. І ці кошти були направлені на те, щоб українці, які втратили житло, яких воно пошкоджене або взагалі вщент зруйноване Російською Федерацією, щоб вони могли скористатися державною програмою підтримки таких людей і таким чином могла працювати програма «єВідновлення».
Дякуємо вам. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.